Всім привіт! Мене звуть Юлія, я б'юті-блогерка з досвідом, і сьогодні ми з вами будемо трошечки реорганізовувати мій простір на моєму косметичному столі. І перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчку і перевірити підписку на цей канал. Звичайно, якщо вам подобається мій контент, ще тоді лишайте коментарі. І нагадую вам, що саме ваша активність допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації. Також ось тут зараз з'являться мої інші соціальні мережі, інстаграм і сайт мого б'юті-магазинчика, і моя подяка, щира подяка спонсорам. Ось тут списочок моїх спонсорів. За бажанням можете доєднатися до їх числа. А тепер переключаємось на мій стіл. І так, пряме включення з нашого прекрасного столу. І давайте якось з вами зараз подивимося, що тут відбувається, а далі будемо щось думати. Коротше, тако трошки покажу. У мене тут стоїть Project Pan для губ. Тут у мене засоби для обличчя, типу там бронзери, хайлайтери, тут у мене всі пензлі. Найбільше мене турбує, що насправді в цій всій ситуації. Ось тут у мене стоять тональні, але бачите, вони закриті. Спеціальну кришку купила, щоб якщо потрапляло сонечко, наприклад, як зараз, то я, коротше, щоб воно не потрапляло на них. Але в мене є думка, можливо, переставити ці тональні. Тут у мене забагато вільного місця, то я теж думаю з цим щось робити. І найцікавіше, це насправді ось ця поличка, ми її зараз виймемо. І я хочу якось тут все переформатувати, тому що я купила нову стійку, і вона, коротше, сюди не влазить. І зараз будемо щось з вами думати. Давайте оцю поличку ми зараз виймаємо, розберемо верхній поверх і далі подумаємо, що з цим всім робити. Я вийняла цю поличку. Значить, внизу у нас тут пудрочки. Пудри ми поки розбирати з вами не будемо. Хочу розібрати оце, то, що тут горить. Тут, коротше, у мене всі засоби світу, які е, кудись <laughs> не влізли. Вообще, це, типу, якісь новиночки. Давайте розберемо, вирішимо, що куди. Значить, перший тут у нас тональний Superstay від Maybelline. Він поки що лишається зі мною, зараз поставлю до всіх інших тонів. Так само, як Тіртір Кушон, він лишається зі мною, ставимо до інших тональних. Далі це засіб для брів, куди ми його дінемо, не знаю, але теж поки що лишається зі мною. Патрісія Лідо, трійка для обличчя. Теж поки що вона зі мною, але я не знаю куди. Пудра Sheglam Рік і Морті, вона, мабуть, от сюди десь стане вниз до пудр, але, можливо, ми зараз пудри ще пересортуємо, переставимо. Далі рум'яна Hello Kitty. От по ним у мене насправді найбільше питань, тому що я, якщо чесно, думаю, що, можливо, ми їх кудись діну. Я ними не користуюсь. Вони дуже гарні, і я їх лишила собі заради цього упакування, але при цьому ж у мене є з нової колекції Hello Kitty, та? І оскільки ці стоять, то я собі буду думати, я їх поки що відкладу десь в боксик, типу перетестувати, вирішити, чи лишаються вони чи ні. Зараз організую собі такий бокс, буду туди скидати косметику, щодо якої я не впевнена, перетестовувати і далі вже десь дівати. Блін, то саме <laughs> насправді стосується Ріка.
Тому що мені дуже подобається упакування, вони такі офігенні, але по факту я прям ними не дуже користуюсь, бо в мене багато кремових інших рум'ян, то я теж кладу в бокс такого ретестінгу, бо я з приводу них не впевнена. Далі у нас тут що? У нас тут бронзери, рум'янчики від Stars from the Stars, звісно ж, лишаються зі мною, дуже мені сподобались, з ними все супер. Далі Elen Pro палітра, я її люблю, вона хороша, теж вона лишається. І то саме стосується палітри Stars from the Stars, дуже чудова палітра, нікуди взагалі не діваю і не планую. Далі, ось ці рум'яна Maybelline. Хочу їх перетестувати, бо, в принципі, мені не дуже подобається відтінок, були б в іншому відтінку, мабуть, би лишились зі мною, але поки що на ретест. Оце, насправді, теж на ретест, тому що я поки що не дуже поняла цей продукт, його сто відсотків треба перетестувати і зрозуміти, що взагалі з ним робити. Далі, еф ві. Тут, а що тут? Тут червоний, тут рожевий. Я би теж пхнула собі на ретест, тому що мені треба зрозуміти, який відтінок мені треба, не треба, який лишається зі мною, бо їх у мене два. Один лишити, один десь віддати. Далі Patricia Ledo Hydration Foundation. Хороша, мені сподобалася, ця тоналка лишається. Від Refy оцей гайлайтер, я би його, чесно кажучи, поставила в Project Pan і туди ж. Ой, блін, ці рум'яна, в мене так багато до них питань. Вони ніби прикольні, хороші, але ними так рідко користуюсь. Давайте на ретест. Далі, оці два продукти Glambee я поставила в Project Pan. Їх тут достатньо ще багато, але я дуже хочу вже їх закінчити. Вони такі у мене, знаєте, в подорож дуже часто зі мною йдуть, тому ми їх зараз переставимо в десь, мабуть, дійсно в Project Pan. Гайлайтер від, що це, Giorgio Armani, що це? Я не пам'ятаю. Коротше, точно лишається, я його люблю. Просто до всіх інших поставлю. Те саме стосується рум'яночок Rare Beauty. Дві мініатюрочки просто до всіх інших поставлю. Ось ця штука, я її дуже давно лишаю з думкою про те, що, блін, тут, ну, тут дуже гарний відтінок. Але, бляха, я не користуюсь, тому на ретест, можливо, замінити рефіл би тут. Ну, коротше, треба подумати, на перетестінг. Оця штука я її лишала з думкою про те, що це зручний формат кремових продуктів. І знаєте, щоб що, щоб в результаті не користуватись, тому ми це, мабуть, покладемо зараз в Project Pan з вами. Загалом формат дуже зручний. І продукти ніби хороші. Ні, давайте його покладемо в ретест. Так, оцей верхній поверх ми розібрали. Тепер дивіться, що я роблю далі. Та? Що в нас лишилось там? Оця коробка, оці коробки, коротше, такий план. Я зараз якимось магічним чином тут все реорганізовую і пробую туди поставити двоповерхову таку штучку закриту. Якщо в мене виходить, ми її організуємо. Якщо, sorry, тут лампа стерчить. Якщо не вийде, будемо далі подивитися. І ще зараз отут от порозбираю, бо багато продуктів для обличчя. Коротше, зараз буду спроб... буду спробувати. Окей, nice. Спробую туди Поставити і далі покажу, що вийде. Сподіваюсь, що в мене дійсно це вийде. Я все-таки змогла поставити цю штуку. Я напхала туди е, далі там гайлайтери, все, що мені треба. Але є проблеми, про які не говорять. Значить, нюанс який? Якщо я її ставлю сюди, то більше я ж тут нічого не зможу поставити. Це перше, бо мені треба її якось висувати. І друге, я не впевнена, що тут цієї штори, щоб вона тут якби не робила отакої, не світила мені на косметику. Тому я зараз подумаю, може воно сюди і не пасує. І ще одна проблемка. Значить, я склала всі тональні, і як бачите, воно в цю корзинку вже не влазить. І я склала всі засоби для обличчя, і мені виглядає, що воно теж в цю корзинку не влізе. Коротше, у мене <laughs> якийсь дисонанс. Я не знаю, що робити. Зараз якось то буду думати, як то все складати. Думка поки що така: тут лишати пудри, якісь тоналки, наприклад, кушон, а сюди поставити бази під макіяж, а тут лишити тільки тональні засоби. Ну, там же, що не влізе, то якби переставити. От якось зараз так, цю все-таки лишити частинку саме під засоби для обличчя, а потім якось передивитись ось ці, бо я так поставила, типу, щоб стояла, а далі, якщо що, там переберу. Коротше, <laughs> зараз буду щось пробувати так робити, подивимось, що вийде і чи вийде взагалі.
Коротше, забула вам розказати геніальну ідею вообще цього відео. В чому питання? Я хочу це все переставити набагато зручніше, ніж це все стоїть зараз. І я зараз буду експериментувати і дивитись, як вийде і що вийде. Тобто, як я показала, вже в мене з'явилась нова стійка, і мені хотілося як-то все то зорганізувати, щоб це виглядало якось по-людськи і було зручно. Це найголовніше. Скоріше за все, відео буде дуже коротеньким, тому що я не буду показувати окремо кожен продукт, а просто покажу, як я там все переставила. Але все одно сподіваюся, що буде вам цікаво і, можливо, ви мені порадите, як що поставити. <laughs> Бо я вже не знаю, що з цим робити, всього забагато, місця замало, все незручно. Або порадьте мені, будь ласка, якийсь контейнер для зберігання, якщо знаєте, класні. Дякую.
Так, значить, що ми маємо на даний момент? Знову таки лампа заважає. Я доставила сюди пудри, все-таки попритирала, попереставляла їх. Ось тут вони стоять. Тут у мене бази під макіяж деякі лишились, і тут, типу, ес пе еф, і там фіксуючі спреї. Тобто поки що це виглядає отак. Блін, мені, мені вже здається, що в мене не вийде те, що я задумала, тому що в мене тоді тут не лишиться місця на пензлі. Але подивимось. Та поки що отак. В принципі, в мене є думка і ідея ось це і ось це переставити на той стіл, бо цим я рідше користуюсь. Але зараз подивимось. Значить, що далі планую? Я беру ось цей боксик, це засоби для обличчя. Я ставлю сюди засоби для обличчя. Десь отут їх розташовую, не знаю, якось тут поставлю поряд тоналки. І далі буду дивитися, але щось мені вже <laughs> здається, що воно не вийде так, як я хочу. Зараз буду думати, дивитися, бо загалом ця штука, вона дуже класна. І туди багато влізло засобів, але, можливо, мені буде незручно. Треба, коротше, зараз думати. Е. Ну, Дивіться, <laughs> що сказати. По-моєму, стало гірше. <laughs> Я не знаю. Коротше, я поставила. Оце я ще не розібрала, зараз придумаю, куди це все поставити. Значить, тут у нас тоналки і бази, тут у нас засоби для обличчя. Тут зараз трошки місця, але по факту воно, там в мене ще є засоби, які сюди переїдуть з першого враження сто відсотків, то тут якось займу. Що мені не дуже подобається, це те, що, мабуть, треба ось цю буде коробку організувати таким чином, щоб тут були засоби для обличчя, якими я користуюсь частіше, щоб сюди не тягнутися. Що мені не подобається? Мені не подобається, що, скоріш за все, пудри буде дуже важко дістати. Тому в мене є декілька варіантів, мабуть, я зараз так і зроблю. Я посуну поличку сюди, тоналки так, а тут, ну, мабуть, так і зроблю, тому що дуже високий контейнер, і я просто, коли сиджу, я не зможу сюди дотягнутися. Тому якось зараз буду це організовувати. Я просто думала, що я все поскладаю, у мене це буде, ну, типу, досюду десь, та, до, до цього моменту будуть ці всі засоби, але щось так не виходить. Зараз буду переставляти, бо в мене ще є консилери, які теж би пасували сюди поставити. Ну, а помади і то інше, і, можливо, навіть пензлі я перенесу на ту сторону, ну, бо інакше просто пів стола зайнято, тому якось зараз буду експериментувати, бо мені ще треба друга половина стола, в тому та й проблемка. Показую проміжний результат. Коротше, тут ми все бачили. Зараз розбираю оці засоби для губ, щось з ними придумаю, прибираю частково. Пензлі на місці. Тепер друга частинка столу. Значить, що все-таки я тут зробила? Це перше враження, тут стоїть мій боксик. Далі оце Project Pan, Project Pan, Project Pan, Project Pan, однушки. І туди підуть засоби на перетест. Отут вже я їх порозкладала. Добрий день. І зараз, коротше, рухаємось до фінішної прямої, скажімо так, нарешті. Хочу поділитися, що куди я кладу, та куди, е, які засоби зараз. Значить, оце у мене Project Pan. Ось це Project Pan, у мене тут у мене інший срач, але я його зараз теж розберу. В Project Pan іде ця маска для губ, потім Laneige, вона вже затерлась, теж іде в Project Pan. Далі, туди ж в Project Pan іде ось ця пудра від Sheglam, вона хороша, просто хочу вже її закінчити. Elen Pro йде в Project Pan, N Y X іде в Project Pan пудра. Ось такий засіб для зволоження шкіри буде в якості бази під макіяж в Project Pan. І Rare Beauty все-таки вирішила, що треба в Project Pan, поки вона не зіпсувалась, тут і не так багато лишилось. Це у нас Project Pan. Далі, до засобів, які я буду перетестовувати. До оцих всіх додала ще два засоби. Це пудра <laughs> Patricia Ledo ес пі еф двадцять з минулорічної колекції Trend. І все-таки хочу Cosmic Brushes перетестувати цей гайлайтер суто, тому що я не впевнена, що ну, мені реально треба його зберігати, можливо, не варто. Оце йде в коробку Retest, це йде в Project Pan. Зараз я оце все туди складаю, прибираю весь інший на столі, там всі свої серветочки, і, мабуть, вже побачимось з вами в кінці. Так, дивимось на фінальний результат. А фінальний результат у нас ось такий. Так, це я приберу зі столу. Пензлі, туші. Не знаю, наскільки буде зручно, але буду тестувати туші, олівчики, можливо, буде незручно, але подивимось. Помади, тут і всякі блищики, продукти для обличчя, тоналка, продукти для обличчя, тут теж всяке. Я не знаю, наскільки це буде зручно, але побачимо. І інша сторона. Е, значить, там ще поставила дзеркала, але я їх, типу, беру до себе інколи. Ось там, блін, ручні дзеркала. Ось ці треба буде пересунути, бо навряд чи я туди діставати буду нормально, але подивимось. Ну, і тут у нас перше враження, Project Pan, коротше, оці всі коробочки. Якось так вийшло. Я не знаю, наскільки буде зручно. Якщо не буде, то через пару місяців знову з вами побачимось в переставлянні цієї всієї біди. Ну що ж, на цьому на сьогодні все. Напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам це відео, що ви взагалі думаєте, можливо, ви маєте кращі пропозиції для того, щоб це все організувати інакше, бо я поки що не знаю, як воно піде і чи дійсно мені сподобається то, як я все це тут понавиставляла, але побачимо. І я дуже дякую вам за перегляд. На цьому на сьогодні все. Нагадую вам про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат після перегляду цього відео. І па-па!